Привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали, знайшли час. А, отже, що переді мною? А переді мною насіння різної зелені. Тут у мене ціла коробка різного добра. Ем, набрала ось коробки ґрунтосуміші. І думаю, яку б зелень висіяти для споживання. Хочеться вже весна, хочеться чогось зеленого, поживного, ну, і вітамінного. Похрумтіти свіжим листочком чогось смачненького і зелененького. Отже, ось впало мій вибір поки що. Думаю, все, що цю мікрозелень треба кудись посіяти. Можливо, трошечки руколи спробую сюди. Ем, петрушка. І думаю, може, отакий салат, він швидко росте. Так, що порадите ви, що ви сієте і садите? Поділіться, будь ласка. Зараз проляю ґрунт і посію. Затягну плівкою, поставлю на підвіконня. Ось така моя ідея, мій задум. Зараз, думаю, може, хоча березень, але, думаю, посіяти трошки в землю на двір петрушки, буде тепленько, та й вона вилізе скоріше. Що ви думаєте на кшталт цього? Дивлюся, що ось гігантела петрушка. І там у мене гігантела, і ось тут написано, що сіяти можна вже починаючи з третього місяця, і підсівати можна майже цілий рік оцю всю зелень. Тому, чому б і ні, правильно? Ось так ось, ось чим займаюся. Можна пролити гарячою водою чи теплою. Я просто, просто водою пролила. Фітоспорином можна пролити, зробила ось такі лопаткою а, луночки, чи як правильно, не лунки, борозди, борозди. Ось, і зараз буду сіяти. Насіння дрібненьке, тому, мабуть, не видно. Видно ось рукола, кілька рядочків і кілька рядочків а, базиліку. Зараз загортаю легенько його. Земля тут мокра.
Тому накрию плівкою і хай собі сходить. А наступну посію кілька ось таких салатів, може трошки ще петрушки. Ну, так, рясно, але хай буде більше зелені, потрошки буде вириватися, проріджуватися. Пачечка малесенька пішла ось цього салату, рядочок петрушки і іншого салату кучерявого. Все. Ось так затягую, закриваю і зробила дірочки, отвори, щоб дихало. Все, хай росте. Весна. Свято в нас, дівчатка. Зраночку встала, подивилася, зійшла тільки одна рукола. Ну, базилік він сходить туго, тому навіть салат ще не зійшов з петрушкою. А рукола вже ось. Весна. А ось і в нас тут теж підсніжнички є. Зранку пташечки співають і підсніжнички ростуть.
І квіточки ростуть.
А тут вже повилазили нарцизи, тюльпани і знов підсніжнички. Краса. Привіт! У нас сьогодні субота, на дворі дощ. Спамка вам привіт передає. <laughs> Так, і ця вже більшу коробочку показую. Тут теж вже є рясні гарні сходи. Це, по-моєму, салат сходить. Тут десь має бути петрушка, вона сходить пізніше, а салат вже зійшов. А ви вже щось встигли посіяти, посадити? Пишіть, діліться обов'язково. У мікрохвильовці гарячі бутерброди на сніданок. Маю зварити суп, тому що трошки прихворів син знову, і в мене щось горло болить. Каже, що знову ходить коронавірус, грип і так далі. Тому лікуємося. Так, майже тиждень пройшов, і ось яка рукола. А це, дивіться, як гарно, рясно зійшла. Що це я садила, сіяла тут?
Базилік, по-моєму. Так що скоро будемо зеленушку їсти.